Всім привіт! З вами ваша Даша Опенхарт. І так, я повертаюся на YouTube. Сказала так, яка просто зникла з радарів на чотири місяці, але в мене цілих сто шістдесят сім підписників, і я не можу лишити вас самих, тому що, тому що ви в мене є, і ви досі на мене підписані, що мене мож-, не може не тішити. А, куди я зникла на чотири місяці? Все окей. Якщо раптом цим хтось цікавився, підписуйтесь на канал, тому що я зникати не планую. І так, зараз одинадцята година вечора, і я вирішила, що це час записати відео про те, де я, що я роблю, що я читаю, чим займаюся і чому я не читаю взагалі зараз. Власне, ви всі знаєте, що я вже завершила навчання, я є офіційно викладач англійської мови. І так сталося, що я зараз працюю на двох роботах, у двох школах, в одній з молодшими школярами, у іншій з дорослими людьми. І сміло можу сказати, що моєму наймолодшому учневі було три роки, а найстаршому наразі п'ятдесят три. І цікава насправді на мене історія, тому що я ніколи не думала, що колись я зможу говорити такі слова, і що я дійсно працюю і займаюся тим, що мені подобається. Власне, через цю саму роботу мені зовсім не вистачає часу на читання, на контент. Максимум не вистачає на якісь робочі моменти. Я дуже себе інколи люблю загнати роботою, через яку не вистачає часу, відверто кажучи, не лише на книги. Але я над цим працюю і, знаєте, тайм-менеджмент – це така крута штука, якою варто користуватися, вміти користуватися, скажімо так. У мене максимально кардинально для мене змінилося життя за чотири місяці. Зараз я знаходжуся в самій Одесі, у стосунках, є два коти, є купа нових обов'язків. За чотири місяці я придбала небагато книг, і з дому я вивезла теж поки що небагато, і в цьому відео я про них розкажу. Не знаю, чим я скеровувалася, коли я їх брала, коли не було дуже багато <laughs> місця для того, щоб їх забирати. Але я досі мрію про власну бібліотечку, про власний такий як стелаж з книгами, які я буду впорядковувати так, як я захочу. У мене буде така невелика, велика шафка на стіні, на фоні якої я зніматиму вам про ці ж книжки. Я досі маю бажання знімати та робити контент, і я буду знаходити на це час та ресурси, тому що одній роботі ти дуже багато не вивезеш, скажімо так. Діліться в коментарях, як ваші справи, як закінчилось ваше літо. <laughs> Вже осінь скоро підходитиме до кінця, і я з такими питаннями. Окрім цього, я дуже вдало забула про рік свого каналу. Тобто, по факту, ну вже більше, ніж рік тому я вирішила, що я буду ютуберкою, що я буду знімати а, про книжки, розповідати, тому що мене надихнуло в деякий час книжкові блоги, а, які зараз в Ютубі мають величезну кількість глядачів, і я досі з задоволенням їх дивлюся. І я вирішила, що ну я ж так теж зможу. Але не вийшло в мене прям так феєрично, і в мене є не так багато глядачів, але я цьому насправді дуже рада і зовсім цього не соромлюся, тому що це як таке невеличке тепле ком'юніті, з яким можна отак от спілкуватися, записуючи відео об одинадцятій вечора в листопаді. Нехай це буде такий історичний момент. Окрім цього, сьогодні, як я вже сказала, я розкажу вам про книги, які я з собою забрала. Ось в мене такий невеликий стосик на колінах, і уявіть собі, я тримаю книги і не надриваюся. Тобто я реально взяла небагато. Але я думала, що я всіх їх буду читати, або просто вони будуть в мене збережені, але не все так вийшло. Але ми в процесі, тому будемо читати щось разом. В мене зараз зручніша і комфортніша техніка, тому я думаю, в мене вийде навіть робити щось на кшталт влогів, на що я дуже сподіваюся, всі популярні такі а, влоги, як там, наприклад, двадцять чотири години читання, а, в принципі, влоги не лише в межах кімнати, і я дуже тримаю на це кулачки. І якщо вам буде цікаво подивитися на такий формат, то маякуйте в коментарях. Давайте знати про те, що ви є, і о, ви мене дочекалися, тому що я за всіма вами шалено скучила. Розпочнемо ми з книжки, яку я взяла для того, щоб показувати вам, що в мене потім є дві. <laughs> Це Дорж Бату і його Моцарт два нуль. Вже співала я вам дифірамби про цього автора, ось тут. І це надзвичайно крута історія. Я плакала, я сміялася, я насолоджувалась класичною музикою, хоча там добровільно не завжди будеш її слухати. Раджу, рекомендую, і зараз вона в мене стоїть на поличці, невеличкий спойлер, разом із Коко два нуль. Так, я таки її купила. Тому в мене зараз оця красуня стоїть. Єдине, що вона трошки жовтіше, але це трошки непрактичність інколи обкладинок від Старого Лева, вона дуже тактильна, вона не в найгіршому стані зараз, але Треба дуже їх берегти і не здавати з них пилинок. Я дуже багато взяла насправді нонфіку, без поняття чому. Перше, це «Не бійтеся любити двадцять уроків, самопізнання до щасливих стосунків». Корисна книжка, варто б її почитати. Гадаю, що Даша, тобі варто вже знайти на неї час. Наступне це «Емоції на роботі». Я вже колись її починала, про третину плюс-мінус книжки. Дуже цікава і як на декілька, як для самопізнання себе і, в принципі, роботу в великих, великих і не дуже командах, компаніях дуже корисна, мені сподобалась. Оскільки я зараз маю такий досвід, то навіть онлайн, я думаю, що багато штучок, фішок з неї можна винести. Наступні дві книжки, які я взяла з дому, це книги Юлії Сливки. Це «Чуєш, коли приїдеш додому», а також «Ніби коло хати розбився літак». Ця книга утверджувалася ще до вторгнення, і зараз насправді вона має досить таке символічне значення для нас всіх. Я розказувала, як я люблю Юлю Сливку, все в тому ж відео про улюблених українських письменників. І я вирішила, що я не хочу втрачати ці книжки, щоб вони були разом зі мною. «Чуєш» я вже читала рік чи два тому, можливо, я колись до неї повернуся. А ось «Чуєш, коли коло хати розбився літак», я вже, я, коротше, сіла і за один вечір майже її всю прочитала, ну, тут точно більше половини, і е, ото я читаю і сиджу, течуть сльози, А від радості, Б від суму. Тому що те, як вона пише, це чуттєво, і деякі болючі теми мені насправді а, відгукуються з особистих причин. Наступна, яку я взяла, це Юрій Андрухович і «Радіо Ніч». А я прочитала вже... Коротше, я починаю надкушувати книги, зі мною ніколи такого не було. Я прочитала вступне слово від персонажа, який веде радіопередачу. Це, скажіть мені, Йосип Бродський. І, власне, я люблю, як пише Юрій Андрухович. Він це робить максимально витончено, гарно. І от я поки читала навіть це перше вступне слово, я прям така, ну, ну це дуже красиво. Я не так багато його прочитала, але це його твори, ті твори, які можна смакувати. Так, з цим автором був величезний скандал, і я досі не знаю, як правильно це інтерпретувати для самої себе. Я слухала і читала багато поглядів і багато думок на цю історію, але, як на мене, основна, основна штука, яку я зрозуміла, це не найбільша помилка ever. І друге, те, що його твори і його вклад все одно від нас ніхто не забере. А те, що він накосячив, Я гадаю, що він мав винести з цього урок. Однозначно. Далі я ще до вторгнення я взяла у знайомої дівчинки, вона продавала, я вирішила в неї забрати дві англомовні книжки, до яких я теж, звісно, не добралася. Це «Великий Гетсбі», це книжка не адаптована, тобто в ній оригінальний текст. Потім я взяла Fight Club, це, коротше, детектив, який я потім допетрила, але як для мови, для того, щоб прочитати і згадати якісь слова, фрази і так далі, це непогано. Тобто, можливо, в цьому випадку детектив я перетерплю, хоча я їх не люблю, відверто кажучи. І колись брала, здається, у Фоліо, я не знаю чому і яким чином, здається, вона була дуже дешевою, The Gold Bug, без поняття про що. А, збірка детективних оповідань. Супер, Даша, яка ти молодець. Тому все, що англомовне, мені потрапляє в руки детективне. Я насправді дуже хочу англомовну Салі Руні. Я не читала її в українському перекладі від Старого Лева, але я знаю, що є круте видання англомовне, і от якраз це, мені здається, те, що я б з задоволенням почитала англійською замість детективів. Але як варіант, чому б і не почитати. Тут якісь віршики. З чим я думала тоді? Я без поняття. Коротше, зараз в мене це лише три англомовні книги, тому що купувати нові це а дорого. Ну, там, як, як подивитися насправді зараз на книжковий ринок, плюс-мінус. Б, якщо знаходити БУ, то вони прям в дуже сумному стані, тому що вони там перечитані або просто вже сто років жили в принципі, і дуже важко знайти щось цікаве. От, тому лишається просто колись порадувати себе якоюсь англомовною новинкою. А далі я не змогла <laughs> не взяти поезію, і єдину поезію, яку я взяла наразі, це Іздрик. Я думала, на що брати, його меланхолії чи інші речі. А, тому що меланхолії, вони, це дуже гарно видана книга, ось вона, вона в мене є. А, мені вона дуже подобається, вона вся у закладиночках у віршах. І там такі навіть глянцеві сторінки. А ця книжка вийшла, здається, роки два тому, чи рік. І а, я її брала по передзамовленню, і тут є його підпис, є його автограф. Е, чому я несказанно рада, насправді. І я, насправді, була дуже здивована. Тому що, коли я почала заради цікавості порівню... читати вірші, я така розумію, так, а десь я це читала, а це десь щось теж знайоме. І я почала їх порівнювати з меланхоліями, і дуже, ну, велика кількість, я дійсно не провела там велику якусь статистику, але дуже велика кількість вірші з меланхолії просто під іншими назвами. Я, чесно, приколу не зрозуміла, саме тому я дуже вагалася, яку книжку взяти. Типу, ця особлива тим, що тут його е, ілюстрації.
Тобто і все. І за якістю вона не краще за ту. Хоча теж непогана, Старий Лев прям дуже-дуже потішив. Ну і плюс те, що вона з автографом. Ось. Але «Меланхолія» і інші речі — це для мене дві книжки, дві його книж... книжки, які я палко люблю. В принципі, палко люблю його поезію. В мене дуже багато книг сам видав моїх колег, моїх. І я думаю, що вони теж з часом до мене сюди переїдуть. Наступна це книжка від лабораторії. Я про неї розповідала, я дуже ціную її як факт, тому що її подарувала мені моя найкраща подруга, людина, яка мене вивчила, яка мені свого часу дала мені величезний поштовх, поштовх. Тут такий, як вона говорить, підпис від її онука. Я її ще не читала, «Дофамінове покоління». Лабораторія, в принципі, видає все дуже класно, але я поки читаю лише потроху, надкушую, скажімо так. І от ще один нонфік, тобто я вирішила, що в мене буде досталь сил і наснаги читати нонфік. Не все сталося, як гадалося. До, до, до того всього, догонку. Це Марк Лівін і Ілля Полудьонний, це а, простими словами. І простими словами, як розібратися у своїй поведінці. Тобто ця книга про поведінку, ця про емоції. Я вирішила, що я буду здатна переварювати дуже велику кількість е, нонфіку. Вигляду з того, скільки я його взяла. Е, тому в мене вони поки що стоять. Якщо е, емоції я читала, ну, деякі розділи, зокрема, і це дуже цікаво, тут дуже, ну, є цікаві м- книжки, розділи. Я навіть тут відмічала собі, що я дивилася, що читала. До речі, непоганий список, треба до нього буде ще звернутися. Тут я навіть закладинки полишала, для того, щоб відмічати щось. Якщо цієї книги я торкалася, то цю ні. Вона видана, вона мала бути видана, оголошено передзамовлення десь якраз в кінці лютого, на початку березня, але зрозуміло, що це все відтягнулося і ми її отримали в кінці літа. But anyway, це досить непогана теж історія, але цю треба читати по розділу, тобто розділ за розділом. У них дуже класний подкаст, до якого я вас радо запрошую теж послухати. Про емоції, психологію і всі інші справи. Власне, от мені весь час зараз хочеться сказати that's it, <laughs> тому що зазвичай якісь відео я останні три місяці проводжу лише суто робочі і для студентів.
Це все на сьогодні. Підписуйтесь, підтримуйте мій канал. Ваші коментарі для мене супер важливі. Я хочу розуміти, що тут лишилися люди, які є зі мною і які будуть споживати мій контент. Я щаслива, що я повертаюся, тому дуже скоро побачимося. З вами була ваша Даша Опенхарт. Підтримуємо З С У. Все буде Україна!